Коротеньке таке відео, що посадити на альпійську горку. Грунтопокривні рослинки, сукуленти. Зараз я маю висаджувати, ну, є хвилиночка, хочу показати. Це барвінок, мабуть, всі його знають. Є такий барвінок, а є варігатний. У мене він теж є, але тільки-тільки мені його дали. Зараз покажу листочки інакші. Теж дуже швидко розростається. Ось цей барвінок варігатний, листочки такі з біленькими. Цвіте він також, але він дуже маленький, але весь-весь прижився, такі були манюсінькі, з усіх сторон понатикувала. Так, далі на, є в мене вже на гірці з того року посадка абрієти. Це очіток. Далі дуже гарно виглядає камініломка, це розовенька. Є в нас біленька камініломка. Тут ось росте вже камініломочка. Поруч гейхера коло неї і червона така. Алісум багаторічник. Це все з того року у мене насадження йдуть. І ось пішли очітки, які будуть завивати. Листочки дуже в них такі похожі, як у кактуса. Отакі очіточки. Оцей очіток. Є очіток ще в нас високорослий. Тоже вони осінню дуже гарні, високорослі, червоними робляться листочки. Ось дві квіточки, вони позакривали свої квіточки, біленька і жовтенька, тому що сонечко вже сідає, а вони дуже люблять сонце. Це ділосперма, є червоні сорта, ну я тільки знайшла ось жовту і білу. Хочу розвести її, в мене нема, але я зацікавлена такою рослинкою. І це живучка. Оце така живучка. І є ще більш фіолетові, більші у нас такого розміру листки. Ось вона в мене росте, я її розсадила, фіолетові листочки такі гарні, ковром сплошним, листочки дуже такі міцні. Ну і зверху ось флокс розовий, це я все докупляла. Такий голубенький, ніжний, є ще фіолетовий флокс, дуже гарний білий, покажу зараз. Нижній ярус вірбенік, він буде жовтим цвісти, ну він дуже агресор, я її посадила практично до самого забора вже. Сусіди мені його дали, але знаю, що він дуже-дуже агресор. Ось такі очітки йдуть, заплітають. Це просто, це чабір. Він буде цвісти пізніше також, а це ось гарна така біленька. Флоксик такий, він зацвітає. На нижньому ярусі можжевельники всевозможні. Горка молоденька, їй тільки рік. Вона ще не дуже заплетена, щоб не мішало б сюди камінців величеньких знайти. Ну, це все потрошечки. Ось так заплітає, все внизу. Очітки такі.